У Свято-Михайлівському соборі попрощались з героєм. В останню путь провели 45-річного захисника Романа Кузьміна. Народився він у сім'ї кадрового військового на Вінниччині.
Невдовзі сім'я переїхала до міста Житомира, де Роман і пішов до початкової школи номер 25 та продовжив навчання у загальноосвітній школі номер 26.
Фахову освіту Роман здобув у Житомирському агротехнічному коледжі.
Працював на різних будівельних майданчиках нашого міста. Одружився, виховували донечку.
Воїн завжди піклувався про родину, захоплювався природою та квітникарством.
Був щирою, доброю, відкритою, доброзичливою людиною, який ніколи не був осторонь потреб інших.
З березня 2023 року добровільно став на захист України в одному з підрозділів десантно-штурмових військ.
Та 6 вересня 2024 року смерть вирвала воїна із лав захисників. Серце героя зупинилося.
У вічній скорботі залишилися мама, донька, дружина, близькі та бойові побратими, світла пам'ять і вічна слава герою. Осінь – улюблена пора паліїв. Тож цього тижня прогулятися містом, щоб подихати свіжим повітрям, житомирянам не вдалося. Начальник головного управління ДСНС в області повідомив, кількість пожеж, спричинених загорянням сухої трави, почала зростати ще з березня.
Загалом упродовж доби на Житомирщині виникло 43 пожежі у природних екосистемах, внаслідок яких вогнем пройдено понад 32 гектари території.
Моніторинг якості повітря показав, у трьох районах Житомира рівень якості повітря добрий. На Корбутівці, вулиці Довженка та у центрі міста помірний рівень забруднення. Також за ініціативи міської ради обласний центр контролю та профілактики хвороб 9 вересня провів дослідження.
Ну, показники бралися по всіх точках. Це азот диоксиду, ангідрид сірчистий, вуглецю оксиду і пил не ідентифікований, скажімо так. Перевищень по даних показниках, по замірах, по тих інгредієнтах, по тих сполуках, які в повітрі можуть бути, не було. На даний час то по цих показниках здоров'ю людей нічого не загрожує.
Першочергово показники, що відбиралися, впливають на дитячий організм та на людей, які мають проблеми з диханням. Тож дослідження проводили у відповідних районах міста.
Ну, точки відбиралися у нас, це значить Чуднівськ, вулиця Чуднівська, 129В, дитячий майданчик, де перехрестя доріг Миру та вулиця Вільський шлях, прибудова вулиця Вільський шлях 3. Далі у нас йшла по вулиці міста Житомир, південний напрямок, вулиця Жуйко, тут рядом, східна частина міста, вулиця Космонавтів, 20, дитячий майданчик. Ну,
Проте все ж, за словами фахівців, паління сухостою є шкідливим для здоров'я.
чим воно загрожує? Ну, в першу чергу тим особам, які мають проблеми з органами дихання. Це може викликати подразнення слизових оболонок, як ротової порожнини, носа, можуть і очей, можуть то виникати вади із органами дихання, це то вражати і легені, і бронхи, і приводити, ну, до таких шкідливих, якщо вже це хронічне захворювання, то можуть приводити до дуже важких наслідків з боку органів дихання.
Тож кожен повинен дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки, а любителі попалити понесуть покарання. Станом на сьогодні на Житомирщині вже склали 78 протоколів.
За самовільне спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків передбачена адміністративна відповідальність відповідно до статті 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Громадянам загрожує штраф розміром від 3060 до 6120 гривень, а для посадових осіб від 15 300 до 21 420 гривень.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
З початком повномасштабного вторгнення потреба у крові зросла у десятки разів, а разом з нею зросла і потреба у донорах. Житомирський обласний центр крові наразі має дефіцит запасів усіх груп.
Останні 2 місяці ми мали дефіцит резус-негативних груп, але протягом останніх декількох тижнів за рахунок збільшення замовлення як наших лікувальних закладів, так і Збройних сил України, ми бачимо ситуацію в країні, вона загострюється. Ми, на жаль, маємо дефіцит абсолютно по всіх групах крові, як позитивних, так і негативних.
Для того, аби банк крові був повним, потрібно щонайменше 50 донорів на день. Наразі ж охочих здавати кров значно менше – у середньому 15-20 чоловік.
Тому ми наразі звертаємось до організованих колективів, запрошуємо і їх до здачі. Проте, на жаль, ці донори не можуть закрити наші всі потреби, тому ми звертаємось і до громадян, і до студентів, які наразі вже на навчанні, допомогти нам забезпечити потреби всіх лікувальних закладів області.
Процедура здачі крові не складна і займає до 40 хвилин. Денис, який став донором уперше ще у далекому 2005 році, каже, боятися не варто. Якщо дотримуватись рекомендацій лікарів, не буде жодних ускладнень.
Сам з Херсонщини, з міста Херсон, тому знаю, наскільки важливо здавати кров і її компоненти. І закликаю всіх приходити, тому що зараз під час активних бойових дій, які ведуться на території нашої держави, крові завжди не вистачає.
Разом з Денисом та іншими колегами до центру крові завітав Давид. Сьогодні він став донором уперше. Розповідає, спочатку трохи хвилювався, але виявилося, що процедура майже безболісна і не така страшна, як здається на перший погляд.
Ну, так як зараз дефіцит нашої крові, багато військових воює, втрачає, то вирішив приєднатися до здачі. Буду зараз регулярно здавати, процедура не болісна, нормально, швидко проходить.
Донором може стати людина старше 18 років і вага якої перевищує 50 кілограм.
За добу бажано не вживати жирну смажену їжу. За 2 доби алкоголь, за тиждень до донації знеболюючих. І в день здачі обов'язково легкий сніданок. Це чай з сухим печивом, каша на воді. Реєстрація донорів відбувається лише за наявності документів, які посвідчують особу, це паспорт або додаток «Дія».
Щоб залучити якомога більше донорів, Житомирський обласний центр крові відправляє мобільні бригади у громади два рази на тиждень – у вівторок і четвер.
Хто не має такої змоги здати кров в нас в центрі, ми запрошуємо абсолютно всіх доєднатись до роботи нашої виїзної бригади саме по місцю свого проживання. Працюємо ми щодня з 8 до 13 години по буднях. І в нас ще зараз робочі суботи, це друга і четверта субота місяця. Ми працюємо з 9 до 13 години.
У цю суботу центр крові працюватиме, тож запрошують потенційних донорів долучатися. Пам'ятайте, одна донація рятує три життя. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Що почнеться?
Що, що? Обстріл почнеться!
І що ми не будемо святкувати день народження?
Та чому ж не будемо? Ще як будемо! Адже у нашого побратима день народження! Скрипаль, Карамелька! На позиції! Прикривай, Карамелька зверху! Давай!
Історія про реальне життя під час війни, про єдине бажання усіх українців. Зовсім скоро у Житомирському обласному академічному театрі ляльок відбудеться прем'єра інтерактивної вистави «Мрія» за мотивами повісті Ольги Русіної «Абрикоси зацвітають уночі».
В нашій постановці Устим мріє будувати місто мрії з куполом. Тобто підіймається тема, як зараз діти, про що зараз мріють діти під час війни. От зараз діти мріють просто про те, щоб не ховатися до підвалу. І мріють діти про те, що вони не хочуть залишати свої міста. І надзвичайно важливо, коли Устим каже, я не хочу залишати місто. Чому ці будівлі, їх тільки трішки побомбило, вони вже нікому не потрібні. Він каже, тоді я придумаю таке місто мрії, з якої не потрібно буде нікуди виїжджати.
Також підіймають тему безпеки, про яку сьогодні має знати кожна дитина.
Філософсько сказано автором, що міни Це насіння, яке сіє війна. І навіть якщо ми з вами перестанемо вже стріляти, і техніка поїде, вони проростуть. І оце надзвичайно важливо, щоб діти зрозуміли, що міни ці можуть прорости, що не підіймай, якщо знайшов незнайому річ, не чіпай, якщо взагалі підозріла, подзвони тату з мамою, скажи, попередь.
Катерина Іванова виконує у виставі одразу три ролі – маму, літак «Мрія» та військову карамельку.
Це військова, яка захищає, яка на рівні з хлопцями бореться за нашу свободу, за нашу перемогу, тому що ми всі знаємо, що є і дівчата на передовій, і хлопці, і ми дуже вдячні, що вони нас захищають.
Прем'єра відбудеться 15 та 16 вересня.
Вистава буде 15 о 12 і о 14, 16 о 12 і о 14. Ще вона буде 20 вересня в рамках книжкового форуму «Відсіч без бар'єрів». Там ми теж відкриємо реєстраційну пізніше форму.
З понеділка відкриємо.
Так.
Також 15 вересня, окрім вистави, планують провести декілька заходів на Михайлівській, майстер-класи з моделювання робототехніки, лялькарства, виставку картин.
У нас ще є така складова, як панельні дискусії, які будуть відбуватися уже, в неділю, коли пройдуть вистави на Михайлівській. Ми будемо вести діалог, де будуть представлені представники громадського сектору, представлені представники органів місцевого самоврядування і державної влади, які поговорять про роль молоді у повоєнній і теперішній відбудові України. І головними спікерами буде молодь, і їм уже опонуватимуть представники місцевого самоврядування та державної влади. Так.
Проєкт реалізують громадські організації. Цілком природно, головна сцена – Житомирський академічний театр ляльок за підтримки Українського культурного фонду. Зареєструватися на виставу можна за QR-кодом, який бачите на екрані. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Як ви відноситесь до нової державної програми «Національний кешбек»?
Я не знаю, якщо чесно, що це.
Ну, я не знаю, що це.
Я навіть не чула про таку програму. Це коли ви купуєте товар українського виробника і за це вам на карту повертають 10% кешбеку.
Чудово відношусь.
Чому?
Ну, бо це вигідно, коли ти купляєш на велику суму, тобі повертається щось вигідно. Так можна накопичити, потім ще щось собі за ці бонуси взяти. Зараз багато розширений ринок українських товарів, то, в принципі, це дуже навіть зручно.
Чи хотіли б собі оформити таку карту?
Думаю, так. Да. Бо в більшості я користуюсь українськими брендами, українськими товарами.
Дуже гарно відношусь, чому б ні?
Чому?
Ну, <laughs> тому що це підтримує саме державну економіку, саме щоб українські виробники просували свою якісну продукцію.
Ви вже дізналися про цю програму, чи хотіли б собі відкрити цю картку?
Хотіла відкрити.
Мені здається, що це дуже класна програма, тому що вона допомагає розвивати український бізнес, ну і, в принципі, корисно для людей.
Чи хотіли б ви собі зареєструвати таку карту?
Напевно.
Цікава досить програма. Я думаю, для людей це нова можливість Отримувати якісь бонуси за якісь державні, ну і так розумію, в плані того, що це якісь державні послуги будуть повертатися кешбеком. Я за те, що ми будемо йти в одну ногу з сучасним світом, за прогрес.
Чи плануєте для себе зареєструвати картку у кешбек, зроблену в Україні?
Так, я підтримую всі державні програми, всі програми, які, знову ж, які розвивають наше суспільство і нашу державу, і наше місто.
Чесно кажучи, я там глибоко не розбирався, але думаю, чому би ні, може бути.
Ви знаєте, що це за програма, так?
Ну, приблизно. Повернення коштів — це збереження коштів, що, я думаю, це корисно. Більше грошей залишиться у мене.
Чи хотіли б ви собі зареєструвати таку карту?
Можна було спробувати.
Чесно кажучи, не чула.
Це коли ви купуєте товари українського виробника з маркою «Зроблено в Україні», і за це вам повертають кешбек 10% на карту.
А, ну, це супер ідея взагалі, то я би користувалася.
Чому це така класна ідея?
Ну, в принципі, кешбек – це крута річ. <laughs> Це дозволяє зекономити кошти, тим паче на такі речі базові.
Позитивно відношусь, дуже вважаю, що це хороша програма і впливає розвитку нашої держави.
Чи вже зареєстрували собі картку?
Ні, ще не реєструвався. Ну, думаю, що скоро зареєструюся.
Ну, яка ціль? От зараз іду, прочитала новину, що значить, НБУ дав рекомендації банкам, що які суми вказували люди в своїх анкетах. Наприклад, це 20, 30, 40 тисяч. От на таку суму тільки будуть обслуговуватися люди. Тобто думайте далі.